Найпоширеніші міфи про залежність. Міф третій. Залежний повинен дійти до свого дна. Деякі вважають, що залежна людина повинна досягти максимального рівня фізичної, психологічної або емоційної кризи у житті, щоб почати лікування. Певною мірою цей міф з'явився під впливом фільмів або книжок, де головний герой відштовхується від дна, нарешті все розуміє і відчуває величезне бажання позбавитися психологічної залежності і змінити своє життя на краще. А взагалом то правдою є те, що очікувати, коли залежна людина досягне абсолютного дна, може бути дуже небезпечною стратегією. Що потрібно людині, щоб вона усвідомила наявність проблеми? Потрапити до в'язниці або програти всі гроші і опинитися у боргах, прокинутися вранці з похмілля з поламаною рукою в іншому місці і не пам'ятати, як сюди потрапив. Для того, взагалі, щоб боротися із залежністю, не обов'язково чекати на якийсь критичний момент. Навпаки, важливо якомога раніше усвідомити цю проблему. Лікування може бути ефективнішим, якщо його розпочати на етапі, коли проблеми ще не досягли найкритичнішого рівня. Очікування абсолютного дна може призвести до втрати можливості вчасного лікування та покращення якості життя.